Всім привіт!
Привіт, це ваше улюблене show.
Хата на хату!
І сьогодні ми дивимося квартиру в ЖК Липська вежа.
Найдешевшу квартиру в ЖК Липська вежа.
Від 0 до 100 тисяч гривень.
Що? Це найменше?
Да.
Я вибачаюсь?
Ну, найдешевша квартира тут, очевидно, за 2000 доларів.
Дві просто.
150 метрів квадратних.
Це знов нас переслідує минулий ЖК в $1500, і цей вже $2000, найдешевша хата в ЖК $2000.
Це
Ви там що, їбанулися всі? Владись!
вулиця Інститутська, 18А, 2000 доларів. Трьохкімнатна квартира, 150 метрів квадратних. Восьмий поверх з 22. 22 поверхи, це ж...
Проститутська. Вулиця Проститутська. Я чекала сказати це дуже довго.
Не вказано, чи можна з тваринами, не вказано, чи можна з дітьми.
Угу. За $2000 вони не вказали. Ну, навіщо напрягатися правильно?
Ой Боже, ще й опис російською.
Інститутська, проститутська.
Інститутська 18А, ЖК Липська вежа, делюкс класу.
Делюкс. Це що, німецький люкс чи що? Що таке делюкс?
Делюкс.
Делюкс.
Я не знаю, де це. Делюкс.
Делюкс. Владись!
Кухня, дві спальні, гардеробна, два санвузли, постірочна.
Пральня. Пральня, сральня.
А вона реально російською не прачечна, а постірочна?
Ну, напевно, ну вони довбойоби там всі, що? Ну, постірочно.
Постірочна. Ладно.
Я думаю, ні, але вони не знають своєї мови. Про що тут можна? А ці, блядь, ніякої мови не знають, виходить. Владись!
Дитячі та спортивні майданчики, фітнес-центр з басейном, зона відпочинку з фонтаном і квітковими клумбами.
Оце, блядь, ще б зараз в 2К24 про квіткові клумби писати. Ну, от серйозно. Вони в будь-якому маломальськи адекватному ЖК, вони навіть не в адекватному ЖК, вони навіть в старих ЖК бабулі роблять клумби під ЖК. Ну, на що про це писати?
Угу. Двохповерховий паркінг на 190 місць. І толку. Ну, він типу...
Що, значить всі 90 місць твої?
Да, наша мені ця інформація, скільки там місць. Ви скажіть, скільки доступно нам безкоштовно. А якщо не доступно безкоштовно, то нахіба мені ця інформація? За гроші, ну, я впевнений, да, є де припаркувати за гроші там.
Ні, мені просто дуже цікаво, оце теж писали про фітнес-центр якийсь, він доступний, він, ну, просто є ЖК, наприклад, Тетріс Холл був. Там от у них в вільному доступі тренажерний зал, дах і всякі такі речі, ти можеш використовувати їх, живучи в тому ЖК. Тут незрозуміло ніхуя, як завжди. Типу, воно є, хочеш користуватися, плати гроші.
Ліфт спускається в паркінг. Ну, це прикольно.
Ладись!
Цілодобова воєнізована охорона.
Воєнізована охорона?
Ну да, щоб не захопили їхні ЖК.
А чо? А що не на фронті, блядь, ця воєнізована охорона? Якого хуя, блядь? Може, у них дрони там ще є, якісь там камікадзе всякі. Знаєш, вони там... Камікадзе, камікадзе, ми з тобою нікак.
Камікадзе там <laughs> є декілька японців привезли для того і декілька літаків японських, щоб камікадзе було.
Угу. Ладись!
Без комісії. Володію інформацією про оренду усіх актуальних пропозицій даного класу будинків. Володіє інформацією.
Без комісії, то що на чому заробляє? А, ну може...
Але володіє, він інформацією заробляє, бо він володіє інформацією.
Він інформатор.
Хто володіє інформацією, той володіє чим?
Світом. Нас так вчили на Форексі.
Ні, володіють квартирою. Хто володіє інформацією, той володіє квартирою.
Понятно.
Давайте дочитаємо до кінця.
А.
В квартирі 3 кімнати. Загальний стан квартири – дизайнерський ремонт.
Па-па-па-па!
Без комісії.
Ладись! Це бежева мама в умовах квартир. Знаєте, бежева мама називають ту маму, яка називає свою дитину все бежеве. Оце бежевий дизайнер, блядь, тут попрацював. Дизайнерська квартира від бежевого дизайнера.
А що вам мама?
50 відтінків бежевого, блядь, ця кімната.
Реально існують люди, ну прям течія така йобнутих жінок.
Бежева мама називають. Да, я серйозно. Про це навіть відео знімають. Бежева мама, жінки, які вдівають дитину все бежеве. От так виглядає їх дитина, <laughs> ця квартира. Ну, давайте так, тримаємо трошечки в голові $2000. Ну, це хуйня, правда?
Мені здається, в Україні все хуйня за $2000.
Давайте так, по-перше, <clears throat> по цьому фото ми ще не бачили далі, але я вже так собі підрозуміваю. Це все мамкіни дизайнери, які не дизайнери. Тут нічого дизайнерського не буде.
Ну стіл, стіл, дайте поваги цьому столу.
Ні, це стіл один з тих чуваків, які на куризі стоять. <laughs> Ладись!
Мені найбільше всього подобається, що роблять зонування кімнати за допомогою спинки дивану.
Угу. Та, і з тої сторони ця кімната виглядає максимально уйобічно, бо ви дивитеся в диван. Диван, який придуманий для того, щоб стояти в кутку. Він придуманий, щоб стояти в кутку. Він кутком, бляха. Його ставлять посеред кімнати так, наче, ну, він ззаду теж гарний. А він ззаду, ну, тільки для того, щоб біля стіни стояти зроблений.
Але мені подобається, чесно кажучи, оце, як ти кажеш, бежева, воно кольори співпадають.
Та ні, мене не бісить.
Кольори співпадають, і в цілому так дивишся на цю фотографію, наче все нормально, гармонічно.
Мені, ну, придивися, воно ж все різних відтінків.
Єдине, що мене дуже сильно напрягає, що я знаю, сидячи за столом, ви бачите спинку нахуй дивану.
Типу, ладись!
Спальня.
О, приємно. Мені не подобається тільки оця зелена білизна постільна, але сама спальня приємна.
І приємно тут тільки стілець, на якому ти сидиш, куриш і дивишся, як буде твоя дружина, правильно?
Ну чому? Мені картини подобаються, і відтінки подобаються, і саме ліжко непогане.
Картини жахливі. Картини наче в салоні краси.
А особливо панорамне вікно гарне.
Панорамне вікно охуєнне, згодна. Все інше хуйня повна. Ліжко залупне.
Не ліжко залупне, проблема тут.
Картини не підходять ні одна під одну, ні під кімнату. Ти кажеш, вони тобі подобаються. Чим? Квітка, статуя з закритими очима жовтим і астрал. Ти що, йобнувся? Що тут вообще підходить під що? Вони ні кольорами, ні гамою, нічим не підходять. Ніякий дизайнер тут не працював. Застелили ліжко тим, чим бабку накривали, коли вона померла. Реально, просто, ну,
Ну, от ліжко застелили, я кажу, що постільна білизна мені не подобається.
дизайн.
Мені подобається сам ліжко саме.
А чим? Ну, бо видно тільки от трошки стінку. Ну, типу, що тобі в ній подобається?
Воно нормальне.
Вона звичайна.
Воно підходить під лампи, ті штумбочки, що там.
Стінка ліжка підходить під лампи. У нас отакий випуск сьогодні, да? Ні, ну, типу, залуп. $2000. Дешева гостіна. Ну, типу, дешевий готель, от що.
Я даю шанс цій квартирі, не знаю, як ти, я даю шанс. Даєте?
Я більше не даю шансів квартирам, які коштують більше $1000 і позиціонують себе дизайнерський ремонт. Я не даю жодних, блядь, шансів. Я їх буду розйобувати.
Ну,
Шафи знов нема. Друга фотографія.
тут, можливо, є в кімнаті шафа, просто не потрапила на фотографію.
Да, можливо. Угу. Ладись! О!
О, можна помити свою пісюську. <laughs>
І я їла. Ставки прикольні, але в контексті того, що вони на підлозі, мені не дуже. Тобі як? Мені прикольно було, аби якась стіна, може, була така.
Мені прикольно, ти марку прийняв, пішов в туалет, какать, тобі притиснуло покакать, і ти дивишся і такий вау!
Отлавлюєшся. Какають. А оце що за візерунки на цій раковині?
Ну, турецькі огірки, звісно, вже не ті.
Мені не подобається, але не критично. Типу, в ній нічого особливого. Вона не $2000. Ладись! Це що, постірочна?
Ну, це
Це жах. Це піздець.
ось це хуйня.
Це просто що? Це що?
Я не знаю, що це.
Ну, оце вони прачечне називають. Ну, в прачечній має стояти класна, велика, не ось така пральна машинка, ну, така, знаєш, як із фільмів, за $2000.
Правильно.
І над нею сушарка. От що в ній має стояти, а не, що це, раковина, все, що не помістилось туди, ти руками там хуярить маєш трусики, чи що, я не розумію, для чого.
Так. Я просто не можу зрозуміти, це виглядало, я спочатку поки не згадав, що там була вказана пральня, я подумав, що це кухня, блядь, ну раковина як на кухні.
Кухня. Я теж. Кухня в смартхаузі.
Да.
Привіт.
Реально, вона, мені здається, для смарт-хауса кухня.
Ну, питання, от в такій маленькій, от пральня у вас, окей, без питань, от так вона виглядає, хуй з нею.
Ну.
Оце що за канделябр, чому він висить тут такий?
По-перше, так, а по-друге, в пральні ж, мабуть, має бути місце поставити сушарку.
Має.
Ну, тут немає.
Та має бути сушарка електрична. За $2000 має бути люкс.
Ну так. Якщо немає місця, то тоді прибирайте цю шафу, не буду її ніяк називати, хоча хотілося б. І ставте туди сушарку, тоді це правильно, а так це неправильно, це що попало. Що тут робити? Як сушити речі? Натягнути, блядь, отак от пару шнурочків, як в хрущовки?
От ні, ну цей канделябр вішить.
Ну реально, там пару шнурочків якраз і є.
А я тобі розкажу, чому там та шафа. Вони там ховають, могла б сказати труп, але бойлер. Вони туди захуярили бойлер, зробили його у вигляді шафи, хоча вже давно всі роблять його сховано. Ну, коротше, так, щоб не видно було, щоб це була не шафа, отак, по-ідіотськи. Ну, і все. І оце у них пральня, в якій стоїть найзвичайнісінькіша просто пральна машина, чомусь раковина і бойлер. І канделябр висить хуйовий. Ладись! Це друга спальня чи та ж?
Оу. Ні. Друга вже.
А, ну да, інші картини. Квітка, яку сфоткали і потім отразили.
Знову ж таки, чому у вас такий жахливий смак на постільну білизну? Я не розумію.
Але тут мені от стінка ліжка подобається. Отака мені подобається стінка. І тут навіть є де сидіти, спілкуватися біля ліжка. Все як ми любимо.
Або сидіти дивитися, як вашу дружину. Можете запросити туди навіть друзів, тому що на цій банкетці сяде декілька людей. А і картини знову ж таки вписуються сюди вже. Мені не подобається.
Знову ж таки, сюди уже. Ну, бо ти признав, що туди вони все-таки не вписувались.
Ну, туди не вписувались, але тут вписується, хоча.
Знову ж таки, тут уже.
<laughs>
Так знову ж таки, чи уже? Ну тут не так погано, да, але мені не подобаються ні картини, ні канделябр їбучий. Ну що це? І в кожній кімнаті різний. І в кожній кімнаті непідходящий.
Зато шафа є.
Шафа є, і шафа непогана. Ладись! Коридор?
Коридор неймовірний, окрім оцієї банкетки, чи що це.
Чого? Це ж взагалі стиль коридору, ти туди приходиш і чекаєш, поки тебе покличуть на співбесіду. Оце стиль цього коридору.
Шафа велика, гарна. Напроти дзеркало, що придає об'єму.
Звичайно.
Навіщо тут оця... Що це?
Да, мені дуже цікаво, як дивитися в це дзеркало.
Канапе? Канапка.
Канапе? Канапе – це їсти. <laughs> Не їсти хочеш.
<laughs> Канапка, ну ж, канатка. Як воно?
Канапка. Ну, ні, подожди. Ну нема такого слова, що ти придумав?
Та щось є таке.
Кушетка.
Кушетка, канапка, ні. <laughs> Не знаю. Коротше, я вже багато випив.
Диванчик. Прикол в чому? Що от могло би бути функціональне це дзеркало, але туди поставили чомусь от оце, і як дивитись це дзеркало?
От перед виходом як дивитися? Ну там, напевно, є місце, але що?
Ну, це реально дебілізм. От з усього, що я би хотів, коли заселяєшся в цю квартиру, з усього, що я би хотів попросити їх вивезти, це було б першим пунктом. Я би тільки зайшов туди на огляд цієї квартири і сказав, а ось цю хуйню ви ж приберете?
О, підлога прикольна. В коридорі, от вона цікава. Всюди був їбаний, просто паркет нікому не потрібний, самий дешевий. А в коридорі чомусь охуєнна підлога. Ладись! Ми в ванну подивимося, уже друга фотка цієї ванної кімнати, на якій ванни, блін, не видно.
Мозаїка вважалась дуже крутою в якісь роки до нашої ери. Потім вона, звісно, з моди пішла, але... А, це не мозаїка, це що...
І це не мозаїка, занадто багато її. На цій стороні три полосочки, ще воно лежить на підлозі і на стіні. Треба вибирати. Типу, не може бути такого яскравого елементу так багато в кімнаті.
Але уявляю, якби мене під марками там перло.
І ще в дзеркалі відбувається, ти прикинь.
<laughs> Ой, кайф, ти що? Якраз оце фотографія майже з унітазу. Тобто ти сидиш на унітазі, підлога пливе в дзеркалі, пливе, тут перед тобою все пливе. Ну,
І потім ти упав, і кров твоя з голови теж пливе, бо там плитка всюди.
оце єдиний функціонал цієї ванної кімнати.
Ладись!
Це якась третя спальня чи друга спальня?
Ні, це та, там, де банкетка, на якій буде оце ота.
Я згоден, але немає вже ламп.
Нема. Ну, це в різні часи сфоткано. Ну, ми вже помітили, що це якось...
Ага, тобто фотографувалася, значить фотографувалася квартира, поки там хтось жив, і ці лампи, можливо, картини, можливо, банкетка в коридорі, ми не знаємо що, можливо, мозаїку нахуй заберуть люди, які виїхали.
І буде кахель відпав тільки.
Так. Ми не знаємо, що вони ще забрали, тому що немає ламп, немає ламп.
Та, може, вони забрали звідти весь дизайн.
Да, дизайнер, може, там жив і поїхав. Вони дизайнерський ремонт написали, коли фотографували. Ну, пизда.
Ладись! Ой, кухня охуєнна.
Ой, гарна кухня.
Питань нема. Щоб ви зараз не думали, що я тут сижу, засираю все просто так. Якщо воно класне, гарне, то воно класне, гарне. Єдине, що ніхуя не функціональне. Ну як це шафи з дзеркалом <laughs> на кухні?
Ну да, зеркальні шафи на кухні.
Ну, блядь, ну. Ну ти собі уяви, у нас в ванні вічно запльоване дзеркало просто на другий день після прибирання. Ти уяви на кухні. Там постійно готується все. Чи як її треба натирати кожен день? Ну це ж смерть.
І біла кухня, я жив в квартирі, де була світла кухня. Це проблема, скажімо так. Серйозна проблема. Відмивати це, ну...
А ще серйозна проблема білої кухні, знаєш в чому?
В чому?
Що коли ти її меблюєш, ти маєш думати, що ти під неї маєш вибирати техніку, а не хуярить металічний цей стандартний холодильник і таку саму стандартну плиту. Бо вони є, їх просто менше, в різних класних дизайнах, і дорожче вони для квартир, блядь, за $2000. І можна було туди поставити в дизайні цієї кухні, щоб воно тоді все грало.
А воно реально, коли придивляєшся, воно вибивається. Хоча сама кухня, кухонний гарнітур, дуже гарний.
Зато шандальєр.
Він навіть взагалі не приїбуся. От він під кухню, під цю кухонний гарнітур підходить. Але не під цей холодильник, не під цю духовку, вже зовсім інакший вид. Ладись! Це кухня з іншої сторони.
Це знову кухня з іншої сторони.
І тут є стіл зі стільцями їсти. І пам'ятаєш, в найпершій кімнаті зачем-то, невідомо навіщо, теж стоїть стіл з такими самими стільцями.
Да, у вітальні і тут. Ну, ні, чекай, це як для села.
То я ж кажу, да, там ми накриваємо стіл, коли до нас приходять гості звані.
Да, тут ми самі їмо, а там коли гості приходять. Ну, реально, <laughs> іншого пояснення на хіба вон два стола. Два столи.
Так два обідні столи. А де сидіти працювати?
Опа, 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 а от і один обідній стіл обіднішав.
І вже без стільців їх перенесли на кухню. Дуже дивно все стоїть, знаєте, просто поставили меблі, типу, ой, хай так, знаєте, оцей дизайн не хай-тек, а хай так. Незрозуміло, де в цій квартирі, от майже остання фотографія, де в цій квартирі ти маєш, заробляючи $2000, скоріш за все, десь маєш працювати, залишаючись вдома. Хоч хтось із вас має, бляха, працювати. Де? На ліжку, на одному з ліжок в спальні, в пральній сральній, сидячи, блядь, жопою в цьому, в раковині, чи на кухні за обідним столом. Де ти маєш працювати?
Ну, ось на диванах.
Зони навіть нема, де б ти комфортно міг собі облаштувати це. Нема. Ну, якщо в деяких там багатих квартирах, пам'ятаєш, були кабінети облаштовані, цілий окремий кабінет.
Плюс. Ну, це не для тих, хто працює вдома, це для тих, хто працює, там, дорогу кладе.
А це для них? Оце квартира для тих, хто дорогу кладе?
Ну, за 2000 доларів, да. Ну, не ті, хто прям кладе дорогу, а ті, хто кладе на закон і краде, коли дорогу кладе.
А, ну. А, ну да, ну у них теж нема смаку, тому я розумію. Ладись!
Все. Це наша квартира.
Це всі фотографії.
Це всі фотографії, вся квартира. Скажіть, що вам квартира. Ну,
Де балкон? Де другий санвузол був по фотографії? Де непонятно, чи є шафа в цій другій, ну, в першій спальні. І в цілому дуже багато питань. А навіть до опису, то, що там було описано, не зрозуміло, що ти отримуєш. Ти отримуєш паркомісце безкоштовне, живучи там? Непонятно. Ти отримуєш безкоштовний доступ до того там фітнес-залу? Непонятно. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, нічого цього ти не отримаєш.
отримаєш тільки косі погляди твоїх друзів, які їздять додому на метро.
<laughs>
<laughs> А ти знімаєш хату за 2000 доларів. Тому подумайте зайвий раз перед тим, як платити 2 штуки баксів за таку хуйню.
Щоб у вас друзі косі не були.
<laughs> Так, дякую, що подивилися це відео.
Ні, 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 ні.
Ні.
Скільки б ти заплатив за таку хату?
Я би заплатив за таку хату. Ну, вона вартує, ну, скажімо так, Тридцятку можна навіть дати, мені здається.
25 максимум. Мій потолок. Ладно, почекайте. Вона велика, дві спальні,
150 метрів.
30-ка, ладно, 30 просто за об'єм, і що вона не крінжова.
Ну не крінжово, 30, да.
Типу, не крінжова, але жити б я в ній не хотіла. Пишіть, як вам ця хата.
Пишіть, що ви думаєте про нас з вами, підписуйтесь на цей канал.
З вами, що ви думаєте? Сподіваюсь, ви не думаєте про нас з вами, сидячи в туалеті. Добре? Не думайте.
Да, якщо у вас є така можливість і є переборне бажання, то підпишіться на Patreon.
І тоді можете думати про нас з вами в туалеті.
<laughs> Дякую.